В цей час політичні справи України будуть набирати стрімких обертів, стрімкі оберти в укладанні нових законопроєктів. Ретроградний Меркурій можна порівняти з ситуацією, коли доводиться по декілька разів перечитувати сторінку книги, бо відчуття, як наче читаєш крізь пальці і нічого не можеш зрозуміти. Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. В цьому відео поговоримо з вами про астрологічні тенденції з 27 грудня по 3 січня 2023 року. Поговоримо з вами про те, що ж нам відкриває початок нового року. З 27 грудня по 29 грудня місяць просуватиметься по знаку Риби. Може відчуватися дещо меланхолічний настрій, звернення уваги вглиб своїх переживань, вглиб своїх почуттів. Гармонічний аспект між місяцем та сонцем у вівторок вказує на можливість усвідомлення природи своїх переживань, налаштувати сприятливу атмосферу з близькими, з сім'єю. І також 27 грудня Меркурій почне формувати опозицію з чорним місяцем, в той же час підходячи до Плутону. Можливе відчуття зміни умовиводів, трансформації думок, трансформація бачення ситуації та навіть усвідомлення самого себе. Ці дні небезпечні для нервової системи, можливі хвилі тривоги, відчуття тиску. Дуже важливо вирівняти колесо балансу в житті. Приємні прогулянки, вчасно перемкнутися на іншу сферу, дихати свіжим повітрям, робити дихальні практики, очищуючи таким чином ваш ментальний план. Меркурій з 27 грудня зупиняється в 25 градусі Козерогу та 29 грудня розпочинає свій ретроградний рух до 18 січня 2023 року. Ретроградність Меркурія в знакі Козеріг вказує на необхідність перегляду сфери реалізації, роботи, над працьовитості, а саме власного ментального перевантаження щодо цього. Він може давати непорозуміння через схиби у концентрації, можливі уповільнення в налагодженнях комунікації та договорів. Оскільки Меркурій також управляє транзитним Марсом в Близнюках, поспішні дії та висновки можуть заплутати вкрай. Сприятливим буде обрати собі нішу в вашій інформаційній, ментальній, науковій роботі чи в роботі саморозвитку, просування та зайнятися її систематизацією, відточенням або необхідним поглибленням. Ретроградний Меркурій можна порівняти з ситуацією, коли доводиться по декілька разів перечитувати сторінку книги, бо відчуття, як наче читаєш крізь пальці і нічого не можеш зрозуміти.
Тому не дивуйтесь, відчуваючи вузьконаправленість та уповільненість у сприйнятті і відтворенні інформації оточуючими. 29 грудня Венера також створює аспект з'єднання з Меркурієм та рухається до з'єднання з Плутоном і опозиції до Чорного місяцю. Це досить складна конфігурація, оскільки і Венера в цьому знакі знаходиться в обмеженнях проявлення її природи. Точною аспектарна картина буде 31 грудня та 1 січня. Саме 31 грудня додатково місяць добудує Тау квадрат в знакі Овен, і цей час може бути складним. Важливо не нехтувати власною безпекою та безпекою близьких. Для підтримання здоров'я, гарного фізичного стану слід давати собі збалансовані активності та обов'язково уникати переохолодження та перенавантаження. На святкування Нового року краще зуміти дати собі можливість відчути комфорт, відчути розслабленість. Також 31 грудня та 1 січня Меркурій буде в секстилі з Нептуном. Важливо прислуховуватись в цей час до власної інтуїції, сприятливо займатися творчістю, написанням статей через стан потоку без оцінки та суджень, без сумнівів. Вдасться створити щось глибинне, щось сенсоутворююче. Через медитативні практики можна буде відчути імпульси вашого підсвідомого. З 1 по 4 січня Сонце буде створювати гармонічну аспектацію до місячних вузлів. Ці дні сприятливі для проявлення себе у відповідності до своїх задатків, так би мовити, за покликом серця. Проявляючи волю, спрямованість, можна бути впевненим лідером, розуміючи природу власних почуттів та природу почуттів оточуючих, даючи іншим те, що вони потребують. З 3 січня Венера переходить в знак Водолія і одразу починає формувати секстиль до Юпітеру. Це гармонічний аспект, яким не завадить скористатися, дозволяючи собі бажати та реалізовувати свої ідеї, бажання швидко, без застоювання енергії. Сприятливим також буде зміна атмосфери, вибір приємної саме для вас компанії та благодійна допомога від щирого серця. Дуже важливо саме ваше непідробне бажання. Для того, щоб в цей час зацікавити когось, ваша пропозиція має бути цікавою, неординарною, такою, що неодмінно принесе нові враження. В цей час люди будуть більш націлені на колективне почуття спільності, дружності, пошуку неординарності та підживлення натхнення ідеями з іскрою. Юпітер з другого градусу знаку зодіака Овен буде робити секстиль до натального Сатурну в карті України на період від 29 грудня до 6 січня.
В цей час політичні справи України будуть набирати стрімких обертів, стрімкі оберти в укладанні нових законопроєктів, отримання значущої допомоги. Але в той же час і транзитний Сатурн востаннє встає в з'єднанні з натальним місяцем України з 27 грудня по 16 січня. Можлива хвиля значних обмежень для народу, час, коли варто кожному з українців підсилювати свій стан, тим самим підсилюючи колективні енергії, наповнюючи їх вірою. Я вас вітаю з наступаючим 2023 роком. Цей рік неодмінно принесе нам здійснення найзаповітніших мрій. Бажаю вам вступити в новий рік з чистими намірами, відкритим серцем, відчуваючи відповідальність за своє життя та прямуючи синхронно з істинними бажаннями вашої душі. Вітаю!